Молодь все частіше залишає села та вирушає до міст будувати майбутнє країни. Але хіба ми хоч на мить забуваємо про свої споконвічні традиції, звичаї, вірування або такі милі нашому серцю народні казки, які батьки нам часто розповідали перед сном? Звичайно ж ні. Головною метою сучасного українця є піднесення рідної культури, поліпшення рівня життя до такої межі, щоб можна було знову повернутися до прекрасних широких ланів, але вже маючи змогу продуктивно працювати на своїй землі та отримувати задоволення від такого життя. Такими себе уявляємо ми. Людьми, що постійно розвиваються, мають повні кишені надії та віри у свої сили. А якими ж нас бачать інші? Що ми можемо показати світу, аби заявити, що наша країна неповторна та прекрасна? Як нам пояснити, за що ми так любимо її і чому вона є настільки дорогою для нас, наша славна батьківщина? На мою думку, ми маємо бездоганно знати українську мову, історію нашого народу та примножувати його культуру. Але в першу чергу кожна людина зобов'язана пам'ятати історію рідного краю, своє коріння і пишатися цим. Моє село Попова Слобода виникло в другій половині сімнадцятого століття. Перше поселення було започатковано вздовж річки Куряча, яка вабила вільно поселенців своїм розкішним буянням рослинності та чималої кількості дичини. Заселення території відбувалося поступово. Поступово село розвивалося і економічно. Населення займалося землеробством, скотарством та іншими промислами та по наймах на наявних промислових підприємствах, яких на території села була немала кількість. На тисяча вісімсот дев'яносто шостий рік в селі був один громадський хлібозаготівельний магазин, чотири кузні, п'ять маслобійниць, дев'ять дрібних крамниць. В господарствах поміщиків були свої крупорушки та цегельні. чотириста сімдесят чотири сім'ї займалися домашніми ремеслами. Поштовхом для подальшого розвитку стало будівництво в тисяча вісімсот шістдесятих — тисяча вісімсот шістдесят других роках вздовж села гілки Московсько-Києво-Воронезької залізниці, що дало можливість більш ширшого розвитку цукрової промисловості. Разом з тим, стрімким був ріст і духовного розвитку попово-слобідських жителів. Освітній рівень населення в дев'ятнадцятому, початку двадцятого століття не був низьким, бо приходсько двокласна школа діяла ще з середини дев'ятнадцятого століття, а в тисяча вісімсот сімдесятому році з'являється земська двокласна школа. За архівними даними в селі діяли три церкви, звичайно, не одночасно. Цікаво те, що за проведеними дослідженнями було встановлено, що всі три мали назву Троїцька на честь престольного свята Святої Трійці. В цей день в селі відбувалися торги. Про існування першої говорять церковні метричні книги тисяча вісімсот третього — тисяча вісімсот четвертого років, які знаходяться в Сумському державному архіві. Троїцька церква тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року була Збудована за сприянням колезького асесора поміщика Головіна та поміщиці Варвари Студзинської. Це була невелика дерев'яна церква, яка вміщала до чотириста осіб. Церква мала капіталу три тисячі дев'ятсот карбованців сріблом, який зберігався в державних паперах. Літопису при церкві не велося. Але тут була непогана бібліотека, що складалася з трьох розділів – богослужебні книги, періодичні видання та твори деяких відомих священнослужителів. Книги перебували в належному стані. В зв'язку з демографічним зростанням чисельності населення в Поповій Слободі, бо деякі архівні розвідки свідчать про десять тисяч жителів, та збільшенням кількості прихожан постала потреба спорудження нового храму. Бажання слобідчан співпали з бажанням камергера царського двору Муравйова Апостола уславити трьохсотліття правління династії Романових. Так в Поповій Слободі в жовтні тисяча дев'ятсот одинадцятого року було закладено фундамент. І вже сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тринадцятого року було збудовано величезний храм у візантійському стилі, і його було освячено. Зверніть увагу, яка це була грандіозна споруда, якими мало пишне та пречудове оснащення церкви. Ці світлини дають нам змогу роздивитися, яка кількість була присутня на церемонії освячення храму. І ці світлини дають нам змогу побачити, роздивитися, який вигляд мали наші односельці на початку ХХ століття. Думаю, що слобідчани, які натхненно допомагали всім, чим тільки могли у спорудженні храму, були в захваті. Для них це було справжнє свято. Через сто років після цієї події ми, сучасники, отримали змогу не тільки детально ознайомитись з подіями тих часів, а ще й побачити на світлинах всі ці події. Бо саме дві тисячі тринадцятого року виходить друком книга «Попова Слобідська Троїцька церква та її ктитори». Ми також були в захваті, і для нас це теж було маленьке свято. Мало не кожна сім'я як реліквію береже цю книжечку. А ще мовчазними свідками тих світлих часів є сторожка Троїцької церкви в центрі села та залишки мармурового іконостасу, які зберігаються в нашому музеї. Слобідчани, як і всі українці, працелюбні люди, закохані в свій край, турбувалися не тільки про свій добробут, але й творили незрівняну культуру. Бо спадщина мого рідного села грандіозна і примножують її люди, які за покликанням і професійно є співаки, поети, письменники, художники, вишивальниці, митці та музиканти. На всю Україну відомий співак та музикант Віталій Білоножко, народний артист України, засновник міжнародного фестивалю родинної творчості «Мелодія для двох сердець», нагороджений багатьма відзнаками різного ступеня за професійну майстерність та вагомий внесок у розвиток та популяризацію української пісні, яка линула в різних куточках нашої планети. Але, напевно, мало хто знає, що родом Віталій Васильович Білоножко саме з Слободи. Безмежна любов до рідного краю примака Олексія Івановича.
Журналіста газети «Конотопський край», лауреата Всеукраїнського конкурсу спілки журналістів України «Золоте перо», вилилась у багатьох його віршах. Над слободою яблуні цвітуть, село моє у соняхах городи, приїжджайте до мене в село, так чудово квітнуть чорнобривці. Напевно, чи не кожен слобідчанин залюблений у його поезії. Людина з багатогранним літературним обдаруванням за своє коротке життя написав велику кількість віршів, слів до пісень, залишили ще неопубліковані рукописи. Немалий книжковий спадок має наш земляк Ліщенко Микола Іванович. З великим життєвим досвідом пізнав сувору службу підводника на Балтійському та Тихоокеанському флотах, наділений почуттям гумору. З дві тисячі одинадцятого року друком виходять збірки «Туман за туманами», «Їжте кума варенички», «Життєві різнобар'я», «В тумані ранковім», «Чупакабра», «Демократія», в яких прослідковується різнопланова тематика, поетичні твори, проза, слобожанський гумор, бувальщина, спогади. В його вірші «Пам'ять землі» викладена історія нашого народу і болюче побажання, щоб не повторилися страшні лихоліття тисяча дев'ятсот сімнадцятого. Але, на превеликий жаль, історія змушена повторюватися. Красиві й неповторні пейзажі слобідської землі в різні пори року прекрасні. Залюблені в свій рідний край митці зуміли відтворити на своїх полотнах цю неперевершену красу. І немає різниці, чи ти фахівець в художній справі, чи ні. Головне творити, що підказує тобі творча душа. Мишаков Володимир Степанович віддав школі значну частину свого життя і улюблену свою справу – малярство намагався прививати дітям. Ціла колекція картин його подарована школі. Простий сільський хлопець із звичайної селянської родини, трудівник, наділений неабиякими здібностями, залюблений у свій рідний край Кривенко Микола Леонідович. Залишив величезний художній спадок. На його картинах оживають відомі всім сільські пейзажі, мальовничі куточки та історична архітектура слободи, епізоди життя і просто картини, які милують око і радують серце. Це тільки частинка творчого спадку митця. Багатогранна, цікава і захоплююча історія краю, в якому я живу. Але це вже наступна сторінка історії нашого славного села Слободи.